Прикордоння Чернігівщини переживає одні з найважчих днів. Протягом 3 і 4 липня ворог з території Брянщини здійснив масовані обстріли, близько 200 вибухів з мінометів та артилерії. Серйозно постраждало село Буда Вороб'ївська, де поранень зазнали мирні люди і пошкоджено багато будинків.
Одна із вулиць, яка називається вулиця Шолімова, вчора практично з початку до кінця була дуже серйозно обстріляна. І на цій вулиці, да, десь порядка 45-50 будинків, із них або у двоїх, або у троїх, якщо залишились вікна цілі, то і гарно, а у всіх інших вікон немає. В деяких там і пошкоджені будинки, в деяких ні дверей, ні вікон, нічого немає. І пару-тройку будинків, на яких були пошкоджені серйозно дахи. Вночі продовжили вони кошмарити з якихось літальних апаратів, скинули дві вибухівки, одна в центрі села була скинута, воронка метрів 3 на 3, глибиною десь більше 2 метрів, і повилітали там всі окна у всіх цих приміщеннях, які навколо. Ну, а другий приход з якогось літального апарату був на огород одного з пенсіонерів. Теж був потужний вибух, і там теж повилітали окна. Якщо ще день-два протримається така напружена ситуація, то людей залишиться дуже мало.
Крім того, у Грем'ячі внаслідок обстрілу сталася масштабна пожежа.
3 липня о 14 годині 18 хвилин сталася пожежа складської будівлі ангарного типу у селищі Грем'яч Новгород-Сіверського району. Вогнем знищено конструктивні елементи покрівлі на площі 1000 квадратних метрів. Причина пожежі – потрапляння боєприпасу.
3 липня під час виконання службових обов'язків загинуло троє прикордонників, повідомили у Новгород-Сіверській громаді. Один з них місцевий, інші з Рівненщини та Кривого Рогу. 4 липня Державна прикордонна служба України оприлюднила відео, як на Брянщині невідомі партизани знищують російських солдатів. Їх закидали вогами, а потім добували у схованці.